Вітаю вас за сьогоднішній вечір з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. Будемо з вами зараз робити прогнозування на травень двадцять четвертого року. Детальне прогнозування Україна, світ та Росія. Подивимось, що чекає передусім нас в травні двадцять четвертого року. Окремо я завантажу такий коротенький прогноз для України. Це уривочок з мого річного прогнозу, який я складав ще двадцять першого грудня двадцять третього року. І, до речі, теж так передивляюся ті свої прогнози, ну, дуже багато співпадає з тим, що зараз відбувається. Ви бачите, інформація йде правильно, головне її розуміти і трактувати. І там на травень була карта з оцих Таро Оша для України, карта невинності, аркан дев'ятнадцятий, аркан Сонця, прояснення, просвітлення і повернення Україні так якби невинності, тобто її очищення від того внутрішнього всякого бруду, чорноти і тих всяких зрадників, колаборантів і тих, хто там сидить в різних провладних кругах і далеко не во благо для України діє, і так само очистка від тих всяких гадів, які, от знову ж таки, рашистських гадів, так? Тому давайте подивимося, що як до чого. Так, і наголошую, що ще до кінця тижня є зараз дуже великі загрози, пов'язані з загрозами атак по всій Україні, тому, будь ласка, також пам'ятаємо про це і зберігайте максимальну уважність, обережність. Дивимося. Так, перша карта. Карта, яка називається «Подорож». Карта відкриття нових горизонтів, відкриття нових можливостей і подолання труднощів. Тобто, коли проясняється певний шлях, куди рухатися, знаєте, проясняється, розвидняється, і можна вже кудись рухатись далі. Тобто, якась така, знаєте, вже карта динаміки. Ну, але не все так просто, швидко і легко, як би нам хотілося. Все-таки в певних моментах, бачите, ще руки зв'язані, в певних моментах діють ще обмеження. Зараз згадується той, знаєте, такий, ем, та таке, таке повідомлення, коли нам дають допомогу, але кажуть, але дивіться, отак її там використовуйте, а там не використовуйте, і там не використовуйте, і дають оці обмеження. Тобто, ну ви вже як допомагаєте, то вже давайте якось, ну, раз допомогли, то відповідно вже якось можна і сказати, ну от ви використовуєте так, як це мало би, так як ви вважаєте за необхідне. А тут виходить як? Карта є, що Помаленьку якесь прояснення, розтуманення, але все одно певніше можливості зв'язані. Тобто допомога для перемоги десь надходить, десь частинами, десь не надходить, десь от, ну, різні ситуації. Таке, проекції. Інформаційні атаки, багато психоемоційних атак, багато тих самих ІПСО, багато дезінформації. Ніхто не відміняв війну і на інформаційному рівні, тому в тому плані травень треба буде дуже все чітко фільтрувати, що ви де чуєте, звідки ви берете інформацію і так далі. І більш так якби вже кінець травня, енергія зцілення. Зцілення для України, я завжди наголошую по цій карті, це коли йде очищення від тої, якби, хвороби основної зараз актуальної в Україні, це ота рашистська пошесть, нечисть і ті внутрішні всякі, оті, знаєте, гади, які сидять, всякі там черяки, які би вже мали набратись, прорватись, вичиститись, викритись. Але допомога буде, бо тому що карта відкриває подальший цей рух до перемоги через допомогу від світової спільноти. Тут аркан імператриця, прибуток, народження, вкотре перемоги нашої. Тут аркан маг, далі йде підсилена позиція. Хочеться вже й початку і звільнення територій, хочеться і звільнення полонених, а то, бачите, квітень доходить вже до завершення, потенційно по енергії світилося, що можуть бути обміни, ну ще, в принципі, є тиждень добрий квітня, прав, ну, плюс-мінус. І я розумію, що переговори ведуться, ведуться, але та сторона російська блокує обміни. Травень в цьому плані, він теж по енергії світиться якби активним місяцем для можливих обмінів. Тому дай Бог, щоб їх було також чим побільше, кожного разу ми про це молимося. Але десь я теж, по-моєму, в інтерв'ю якомусь говорив, чи в, пам'ятаю, чи в останньому інтерв'ю, яке я давав в Наталі, восьмий канал, чи десь на своїх YouTube в якихось ефірах я говорив, що обміни йдуть енергії активно ближче до свят. Ну, зараз у нас найближчі свята – це якраз пасхальні свята. Дуже хочеться, щоб так і було. От, е, тому в такому плані карта. І звільнення, дай Боже, якихось територій відбулося. І обстріли важливі по таких об'єктах саме ворожих, щоб відбулося, навіть на території Росії.
Ну, цікава така, знаєте, динаміка. Там, де раніше руки були зв'язані, все одно ближче до кінця місяця вони будуть розв'язуватися, і можливостей для подолання ворога стане більше, значить допомога надходити буде. А ви пишете з приводу Білорусі, ну давайте травень, що виходить. Наступальних дій активних карта не показує, бо зазнають невдачі далі. Дай Бог, щоб їх і не було. З позиції якихось обстрілів, ну тут карта, ви знаєте, так. Багато розмов про це. Карта, коли, знову ж таки, те, що багато говориться, рано чи пізно може відбутися. І карта демонстрація сили. Тобто на них вкотре давлять. Якщо дивитися, чи може бути звідти загроза обстрілів України, може бути, але поки що це остаточно не погоджено, тому що вони знову шукають якусь таку фейкову інформацію, що хтось їм загрожує, хтось їм погрожує, хтось десь щось, я ще, бачите, ви пишете, я ще навіть не читав тої інформації насправді. От, е... ну так, пишете, обстріли з Білорусі. Я ще не читав, бачите, тої інформації. Але поки що мені карта цього не показує, тому що карта показує те, що говориться. Все рівно до цього, якби, ну, до тої інформації все рівно її перевіряють з нашої сторони і не ставляться так, знаєте, як то бай, ну, байдуже, так? От, воно все рівно береться до уваги. Так що саме по обстрілах загрози вони є, але вони і раніше були. Просто тиск якраз може поширитись зі сторони Росії на Білорусь. Тому такі якби карти подають. Але в загальному ключі ситуація поки що по Білорусі зберігається плюс-мінус така, як була. Так, ви пишете, що сьогодні повернули сто сорок тіл загиблих захисників. Ну, бачите, тоді теж, коли я говорив про обміни, так само, ну, якби карта показувала, що будуть обміни і тими воїнами, які загинули, тобто обмін тілами. І також карта показувала, ну, обмін якби нашими полоненими, які по факту живі і в полоні знаходяться. Так що, бачите, тут, де загиблими тілами, то от я вже скільки разів а, бачив, ви пишете, що вже було навіть, здається, це вже другий чи третій обмін тілами. От. Так, треба заблокувати смердоботів, щоб не смерділи. Тому ось така якби ситуація. Давайте ще подивимось по ще от по цій колоді, що для України травень готує. Подивимось ще по цій колоді.
Тут аркани теж можна сказати, що, по-перше, карта десятка жезлів, типу важкий груз, який далі несемо, тобто місяць все рівно не є повноцінно спокійний, не є повноцінно, знаєте, вже мирний, вже переможний, а хотілося б, дай Бог. А ви знаєте, зараз вчора теж буквально якусь таку інформацію десь в інтернеті, ну в Ютубі почув, що дуже сильно там в Росії бояться, що от нам там дадуть ці всі атакамси, і зразу там дев'ятого травня там Україна по них там запустить по території Росії, <laughs> десь таке. Ну, ви знаєте, те, що наші, з нашої сторони можуть їх прекрасно привітати з дев'ятим травня, я в цьому навіть не сумніваюся. Ось а, таке, якби, от і... О, повітряна тривога. Е, так, якби і вони можуть нам теж загрожувати. От, але можуть бути і нарешті вже та історія з тим Кримським мостом вже може вирішитися, так? Далі тут карта йде, знову ж таки, як новини з дороги, допомога для воїнів, карта справедливості, аркан випадає, тобто встановлення справедливості на рівні внутрішніх провладних кругів. Навіть йде, знову ж таки, зміна якихось посад, зміна чиновників, зміна, яка пов'язана, король кубків перевернутий, з такими керівними якимось персонами, знову якісь можуть бути кадрові ці зміни. От, чомусь тут навіть карта стоїть питання, знову ж таки, як виборів. От, можливо, світова спільнота щось про це буде, якесь питання підніматися виборів в Україні, я маю на увазі. Ну і подальший рух, рух, який треба далі йти до перемоги, аркан зірки ще перевернутий, повноцінно немає здійснення наших бажань. Я ж якби і в грудні двадцять третього року, коли робив річний прогноз, говорив, що мені не йде інформація, що весною двадцять четвертого року буде в Україні остаточна перемога. Бо хтось там писав, ой, буде весною. Мені такої інформації не йшло, і зараз я її не бачу. Я ще тоді сказав, що в дві тисячі двадцять другому році, я сказав, війна триватиме від одного до трьох років, а не спокій буде до двадцять сьомого року. Хто дивиться мене, той прекрасно знає. Таке. Так що, дорогенькі мої, продовжується боротьба, але єдиний великий тут зараз, що мене радує плюс, що можливостей для тої боротьби і для все-таки переваги над ворогом стане більше. Також ж має запрацювати закон про мобілізацію, ще будуть різні всякі теж нюанси так далі з цим пов'язані, тому що як воно все буде діяти в законі і так далі. От теж це ще насправді дуже багато питань. От, і з приводу тих обмежень, які зараз вводяться, і так далі. Ну, одним словом, кажу, є навіть моменти, коли можуть ем, такі по енергії все одно йде карта таких, знаєте, як ну, бунтарських настроїв серед населення України. Ну, кажу, як є. Ця енергія нікуди не поділася. І вже, от, відповідно, як воно все там буде в дії, ну, ми, ми навіть зараз бачимо за кордоном, що відбувається, коли обмежили консульські послуги, так? Там і, ну, і багато таких якихось нюансів. Ну, така, кажу, якась така енергія, все одно вона, це певне бунтарство є. І ворог цим теж десь може скористатися. Тому ми завжди в молитвах і просимо прийняття мудрих рішень нашими керівниками, щоб ворог потім не міг десь цим скористатися і десь оце, от, знаєте, заохотити якесь, це, знову ж таки, ті бунтарські настрої людей, які і так за стільки часу вони вже вимучені, виснажені і, і багато чим не вдоволені, розумієте? Тому наша актуальна влада має приймати дуже мудрі, грамотні і правильні рішення. Ну, таке. І така енергія з травня в Україні присутня ще активніше. Травень, червень, липень, цей от період. Тому молимось за те, щоб було так, як правильно і до кращого. Вищі сили нам в цьому будь-якому. Так, я зараз в прямому ефірі. Вимкнуло світло. Прекрасно. Ну і що? Зараз хвилинку беру свічки якісь. Зараз буду світло давати, ну. Ну, що робити? Будемо тако зараз прогнозувати для світу. Ну, а що ж то світло виключилось? Ай, шлях би тих рашистів трафив. Ну і що? Тут видно, тут не видно. Треба ще одну свічку. Ой, Боже. Називається «Надумався Роман провести ефір. На ти, Ганю, маєш праздник». Гаде. Все рівно ми ефір допроведемо. О! Ну, хоч так. Може, зараз включиться світло, не знаю. Е, далі маємо дивитися для світу. Так. Далі маємо дивитися для світу. Що готує травень?
М. До речі, та сама карта проекцій, не знаю, чи видно. Ну, так от буду показувати. Тоже інформаційні, оці всякі психологічні атаки. На рівні зміни взагалі, от енергії, зміни матриці, переписування кодів. О! Чудово! Ой, Боже. Так, гасити не будемо. Бо невідомо, зараз ще знов світло виключать. О! Продовжуємо. Важкий груз. Природні лиха, стихії, особливо через стихії води, будуть продовжуватися. Об'єднання. Порівняння. Ну таке. В світі, знаєте, як все одно борються між собою якісь сили. Хто переможе, хто програє. Сильні, світлі, добрі між собою мають об'єднуватися. Верховний суд, доленосний, який взагалі оцей от рік дуже багато для світу, для України, для нас всіх доленосний, кармічний, від розв'язання тих чи інших завдань також багато в чому залежатиме майбутнє. Диявол. Карта, так знаєте, хто в тому світі тих дияволів ще дуже багато. І на таких дуже важливих, як то, позиціях, посадах суспільних. О, це має бути викриття ще того чорта нечистого. Ну, така карта, ви знаєте, світові ті динаміки, тенденції, ну геть мені не подобається. Немає якоїсь такої однозначності, стабільності. Теж якісь заколоти, бунти. А, оці всякі, то, що зараз загострення збройних всяких конфліктів, військових конфліктів. Оце питання знов Іран-Ізраїль, воно знов по енергії активне. І не тільки там. Ну, недобра карта. В такому загальному плані карта недобра.
Я розумію, що і в світовому плані стабільності дуже мало. Економічні якісь аспекти. Ще раз кажу, десь затоплює, десь посуха, десь навіть можуть повторювати землетруси, до речі. Більше от активність все-таки йде стихія води. Верховний суд, Верховний суд. Тобто місяць важливий і в зміні світового правительства як явного, так і таємного. Можливо, ще хтось з якихось важливих персон кудись, не знаю, помре, відійде в світ інший, десь пропаде, загине. Ну, щось таке відбувається, таке дуже-дуже раптове, неочікуване. І кажуть, такі, знаєте, десь переписування матриці, збій в матриці, нові коди, нова енергія, нові переключення, нові ем, правителі. І світ, який мав би зрозуміти, що в тотальному варіанті все одно треба об'єднувати, щоб врятувати землю. Велика чистка і от скидання тих всіх дияволів. Ну, я бачу світові динаміки, знаєте, чим далі, тим, тим цікавіше і веселіше. Як я кажу, світ сходить з розуму. Тому прошу для всіх пробудження, просвітлення, прояснення духовного росту, розвитку. Але динаміки мені не подобаються. І вже минулого місяця ми теж так дивилися, там теж карта була не найкраща. І що от протягом квітня робиться? Ви бачите, що робиться. Природа не буде мовчати і терпіти. А там перед природнім лихом рівні всі. Там нема правих, лівих, добрих, поганих, рівні всі. Ну просто все от змітає, змиває. Та й таке. Поживемо, побачимо, справимося. Видимо, таке Україна то мусить бути, знаєте, як країною зразком в духовному плані, як от багато про це говориться, як наставник для інших країн. Що, справимось. Ну і Росія. Шлях би їх трафив. Карта невдачі. Рахують черепушки. Невдачі, провали. Навіть енергія, паніка, страх. Перевернутий туз мечів. Більше таких глухих кутів. Вигнання. Там і так вже багато звідки те вигнання є. Дай Бог би вигнання з України, от, щоб зібрали свої манатки і Гевек звідси. Карта мага, ну хто б сумнівався. Вони ще нам розказують, що о, ми там магічим. Так самі от себе судять. Перевернута колісниця, немає бажаного руху і а, прориву, і просування по території України. Десятка кубків перевернута, вкотре розбиття тих коаліцій, які є всередині країни, розбрат, конфлікти і ті, хто між собою раніше мирили, знаєте, як одна сім'я, розбрат, розбиття тих коаліцій. Така печаль печальна. Це мені нагадує, знаєте, як Росія-Білорусь, таке от якесь, так, внутрішні теж злодії. Наростання бунтів, а ну що в нас іде карта? Да. Сила, а, яка противоборствує по владі, вкотре йдуть внутрішні перевороти. Коли ж кінець кінцем стане відома правда про труп Путіна? А ну? Башня, п'ятірка кубків, пустота, крах, розчарування, імператор перевернутий. Карти, в принципі, відображають все правильно. Наскільки ця правда стане відома для широкого загалу, це вже інше питання. Ой, щось написали, що там загроза ракетних ударів. Що там пишуть? Зараз хвилиночку. Загроза ракетних ударів, в тому числі на території Тернопільської області. Ясно. Так, дорогенькі мої. Ну, от такі от прогнози. Так що треба, певно, треба, певно, йти в укриття. То я чую, що ті гади щось крутять, мутять не дуже добре. Так що бережіть себе, зараз ще з цих потягнемо кілька карт. Повішений для Росії. Перевернута карта змін. Перевернуті коханці. Якийсь вибір, щось думають, гадають. Ізоляція, Верховний суд. Судний день. Ну, такий їм судний день прилетить. Як і всередині. Посилення розбрату і продовження роботи над скиданням актуальної влади путлерівської, так і ззовні те, що відбувається.
Навіть можуть бути ті самі, як я ще раз сказав, загрози а, ну, з території України для території Росії. Ось така якби ситуація. Да. Викриття ворогів, аркан смерті. Дуже хочеться вже викриття про труп Путіна. Боротьба заколоти. Відсутність віри. Самі ж постраждають від своєї зброї, від своїх мечів. Який тиждень, який місяць, який раз підряд, коли ми дивимося про Росію. Така от ситуація. Тому, дорогенькі мої, продовжуємо наш рух до перемоги. Просили ви такий ефір, я вам його, як і обіцяв, провів. Дай Бог, щоб краще для України реалізовувалось, гірше для України нейтралізовувалось. Бережіть себе, бо бачите, що гади роблять, поки ми чекаємо допомоги для перемоги, то хочуть ті сволочі рашистські ще побільше наробити біди. Будьмо уважні, обережні, світла всім побільше, мирного вечора. Почуємось з вами завтра в нових прямих ефірах. Всіх міцно обіймаю і кажу, як завжди, слава Україні, слава героям, слава нашому Творцю, слава нашим Зе Се У, слава силам, які нас захищають, оберігають, слава нашому роду. Хай буде так. Почуємось. Добраніч.